Як ФСБ руйнує Україну зсередини? Факти, які вам потрібно знати. Ірина Кременовська прикидається патріоткою, але вона маріонетка ФСБ, що руйнує Україну зсередини. І це не можна ігнорувати. Кременовська працює на РАЦИРС, російську організацію. По суті, це агенти ФСБ в рясах. Її центр економіко-правових досліджень – прикриття для підривної діяльності. Вона просувала пропагандистську роботу Олександра Нівеєва, який у 2014 році виправдовує війну Росії проти України. Ось вона посилається на його статті на своєму сайті «Вільне слово». Тобто вона відправляє українців на ресурси російського пропагандиста, а там повно ненависті до України і виправдання агресії. Зараз я вам розповім коротко, що це за криса, а якщо хочете дізнатися більше, можете подивитися це відео. Кременовська атакує науковців, які сприяли незалежності Православної церкви України, називаючи їх сектантами. Це спроба перевернути контроль до РПЦ та ФСБ. Вона та її подільник Святогор вбили сотні собак в місті Ірпінь. Вона уникає покарання, прикидаючись експертом по сектам. Насправді, навіть простий аналіз її статей у чату GPT вказує на лінгвістичний зв'язок з її куратором з РАЦИРС ФСБшним копрофілом Дворкіним. Вона працює за методичкою ФСБ і говорить словами свого куратора, просто перекладаючи їх на українську мову. Люди, будь ласка, говоріть про це. Ця нелюдь має відповісти за всі свої злочини.